Привіт, друзі! Це гараж на околиці. Ви коли-небудь рахували, скільки грошей ви витрачаєте на бензин за рік? Скільки жре ваш кашалот, бо нас жре нормально. Я історично так собі підрахував, що в середньому людина проїжджає десь 10-15 тисяч на рік автомобілем. Це прям середнє, якщо вона їм користується більш-менш нормально. Наприклад, якщо ви автомобілем їздите на роботу кожен день, проїжджаєте в одну сторону, ну як мені зі спального району в центр 15 кілометрів приблизно, виходить 30 кілометрів в день, 15 кілометрів в тиждень, 600 кілометрів в місяць. В рік це виходить скільки? 7200. А крім того, ще хочеться кудись на вихідних поїхати, в село, на відпочинок. Ось вам і виходить десь 10-15 тисяч. А скільки це в грошиках? Рахували, якщо бензин зараз коштує, ну, набагато більше, ніж 50 гривень навіть. Капець. Я ніколи не задавався цим питанням, скільки я витрачаю взагалі на автомобілі в рік за все своє життя, аж допоки не відкрив додаток «Фішка» на мобільному телефоні і побачив, що там 2400 гривень бонусів. Це за рік. І скільки ж виходить, я тоді витратив на бензин за рік, якщо в мене 2400 з лишнім гривень бонусів? Давайте подумаємо. По-перше, я працюю вдома і особливо нікуди не їжджу. Якраз тому ця сума для мене така вау. По-друге, звідки ці грошики? В основному звідти, що я десь 80% заправляюсь на заправках ОККО, тому всі ці бонуси капають якраз на фішечку. І третє, в мене дві машини і 4 мотоцикли. Тому, в принципі, хоча я і працюю вдома, але їжджу, ну, немало. Він, мабуть, якийсь мажор, він стільки, мабуть, там заробляє, витрачає хер знає куди ці гроші, а у нас війна і все таке. От якраз тому, що у нас війна і все таке, я вже не буду казати, що я насправді ніякий не мажор, ця машина не така вже й дорога, і ці мотоцикли, які в мене є, теж не такі дорогі. Коротше, все це не до цього. Всі ці грошики, які в мене є на бонусній карті, в кінці відео ми відправляємо на благодійність. По рукам нормально, як ви вважаєте? Давайте тепер рахувати ж, скільки ми витратили на наших автомобілях і мотоциклах за рік. Програємо сьогодні. <laughs> Як я використовую кабанчика? Да, 90% це їзда на футбол. І 2-3 рази в тиждень граю в футбол і їжджу на кабанчику. Від того, оцей розхід, який ви бачили, не знаю скільки там, 86 літрів на 707 кілометрів, це все по місту. Іноді ще я їжджу в село на ньому або на дачу. Отак от він і використовується в основному. Так, що зараз заправимося, каву брати?
Ні, на заправці дорого. Пішли, нашу покажу. Компанія 25 Coffee Roasters має в асортименті більше 40 кавових позицій. Є безкоштовна доставка на замовлення від 350 гривень. Сайт має функцію підбору ідеальної кави. Сайт компанії, а також промокод, який дає знижку 20%, залишу в описі під відео. Промокод діє протягом місяця, тож поспішайте зробити замовлення. Я вам скажу, що смак точно краще, ніж на заправках. І навіть в кав'ярнях.
Ну, ти точно знаєш, мій смак, підібрала саме таку, як я люблю. З кислинкою і, ну, після смак шоколаду відчувається з якимись ще, ну, цікавими нотками якихось рослинок. В общем, дуже смачна. А ще від неї прям відкриваються очі. Хіба не дивлячись на те, що це арабіка, а не якась там робуста чи щось. <laughs> Ну що, 81,6 літрів на 707 кілометрів. Я думаю, що це непоганий розхід як для такої важкої машини з таким великим двигуном. Ну що, друзі, а тепер в нашому гаражику давайте підведемо підсумки по кожному транспортному засобу, на якому ми їздили, скільки ми витратили на нього грошей і скільки кілометрів ми проїхали. Почнемо з кабанчику. Тож, включаємо барабани, і на кабанчика я в цьому році витратив 48 529 гривень і 10 копійочок. Це тільки на бензин.
І при розході в 12 літрів в середньому, як у нас зараз приблизно і вийшло, я таким чином проїхав приблизно 7723 кілометри. Багато це чи мало? Ну, <laughs> як для людини, яка працює вдома, в принципі, нормально. Як я вже казав, автомобілі у нас в сім'ї два, мій кабанчик, а також Аніна Буся, яку ми в кінці року продали і купили Форд. На Форді я хоч і катався, але скажу вам по секрету, його я не заправляв. Але от Бусю я таки заправляв декілька разів в цьому році, навіть один раз, коли на кабанчику у мене барахлив замок запалення, я їздив до дружини на батьківщину, до тещі. Знову в кожному відео я кажу, що Аня — це не моя дружина, це моя сестра, але так як в цьому відео ми її не показуємо, то це, в принципі, і не важливо. <laughs> Ну, а ще на бусі я катався взимку, тому що взимку мені кабанчика більш жалко, я не хочу на ньому їздити по селях, тому ми більше взимку їздили на бусі. І в ітозі я на ній проїздив на 4700 гривень приблизно, і вийшло це приблизно 1292 кілометри, бо розхід у неї в середньому літрів, я думаю, 7, бо використовували ми її в основному по місту. Ну і їздив я на ній, ну, майже так само, як на мотоциклі, бо і розмір там, <laughs> блін, майже такий самий, як у мене на мотоциклі, про який ми зараз і поговоримо. А це, знайомтесь, мій мотоцикл Suzuki Hayabusa. Для тих, хто не знає, це найшвидший серійний мотоцикл до 2007 року випуску, мабуть, з 99-го, коли вони почали випускатися. Купив я цей мотоцикл в квітні, здається, а до цього їздив на Suzuki RF 400. До речі, в Hayabusa літр 300. Знову ж таки, для тих, хто не знає. 400 кубів проти літр 300, здавалось би, небо і земля, так? Але, скажу вам чесно, розхід у цих мотоциклів, ну, майже однаковий. На Suzuki RF я їздив один місяць, може два, заправив я її всього-навсього один раз на початку сезону. Середній розхід у неї приблизно 6,5 літрів, а у Hayabusa який? Вгадайте, вгадайте, літр 300 проти 400 кубів, а? 7 літрів. Чому так виходить? Тому що Suzuki RF 4 карбюратори, які кожен, як лебідь, рак і щука, тягнуть цей мотор в свою сторону. Хтось багатить, хтось біднить, але, скоріш за все, всі чотири багатять, і тому виходить така музика. 6,5 літрів – це якщо не навалювати. Hayabusa, будь ласка, 7 літрів, якщо їхати з такою ж інтенсивністю, як на Suzuki RF. По місту, звичайно. Як я використовую цей мотоцикл? Як мотоцикл вихідного дня. Звичайно, на такій бандурі, яка мало того, що гаряча постійно, так вона ще й важка.
Да і, ну, чесно кажучи, перша передача тут крутиться до 130-140 км на годину, тому в місті на кожен день її використовувати не дуже приємно. Тому це в мене мотоцикл вихідного дня. На ньому я катаюсь або ввечері по місту з друзями, або їжджу кудись на маленькі дальнички, а також один раз я їздив на ній по Карпатах. 1800 кілометрів з Києва до Львова через Закарпаття на Говерлу і назад ми з моїм товаришем проїхали за 3 доби. І це з тим, що ми ще й встигли в ці 72 години піднятися на Говерлу. По розходу, як я вже казав, це приблизно 7 літрів. Ну, звичайно, за містом, якщо їхати там, до 140 км на годину, то розхід приблизно 6. Як я зазвичай заправляюсь, бак тут 21, здається, літр, я проїжджаю приблизно 200-250 км, заїжджаю зазвичай на заправочку, і тому в неї влазить там 13-15 літрів. Тому, в принципі, з усього списку моїх заправок було Hayabusa ну, дуже легко знайти. Це <laughs> завжди буде приблизно 800 гривень на заправці. А тепер поговоримо про точні цифри, скільки ж я витратив на Hayabusa в цьому сезоні, в цьому році, я б навіть сказав. Це, увага, <laughs> 18 665 гривень. При середньому розході, ну я рахував приблизно 6,5 літрів, виходить, що на ній я накатав 5522 кілометри. Багато чи це мало для мотоцикла вихідного дня? Ну, є що є. Додамо сюди ще 478 гривень, які я витратив на заправку Suzuki RF 400 мого попереднього мотоцикла, на якому я проїхав приблизно, виходить, десь 131 кілометр. А це мій другий мотоцикл Lifan KPR200. Не в тому плані, що я його використовую як другий мотоцикл свій, бо зараз це не мій мотоцикл, вже Анін, але це історично мій другий мотоцикл. Я його придбав майже новим, і оце я за нього дуже переживаю. Завжди його, ну, коротше, слідкую за ним, і Ані теж кажу, щоб вона за ним слідкувала. Хоча насправді це вона зараз каже, щоб я за ним слідкував. Я в цьому році на ньому їздив, можна сказати, 4 рази. 2 рази 2 і 3 лютого на початку року. Тоді у нас була погода плюс 8, плюс 10 градусів, і ми каталися на ліфанчику і ще на одному мотоциклику з другом. І в кінці року теж, коли я провтикав на Хаябусі задні колодочки, вони стерлися не те, що в ноль, вони в мінус стерлися, то я брав на ліфанчику, їздив на дачу, катався теж з товаришем.
І найголовніше, що я на Lifan з'їздив знову в четвертий раз в дальняк в Карпати. Ті самі 1800 кілометрів, що ми проїхали на Hayabusa майже, те саме ми проїхали на Lifan і Tricker. Про це зараз дістанемо третій мотоцикл і поговоримо більш детально. Тож, цифри. Lifan. На нього я <laughs> потратив на заправочку, якщо не брати до уваги дальнячок, 306 гривень, це була одна заправочка, і проїхав я на ньому, виходить, 196 кілометрів. Як так? 300 гривень, 196 кілометрів. Небагато, ну це виходить, ну ніфіга собі, нормальний розхід. Правильно, бо у нього розхід всього-навсього, ну там навіть менше, ніж 3 літри. <laughs> От такий мотоцикл! А я вам казав, що він непоганий. Казав? Подумайте. Ну і третій мотоцикл – це Shineray Tricker, це типа ендурік. Насправді це просто максимально універсальний мотоцикл. Брав я його для того, щоб їздити і десь по гівнам, і по нормальній дорозі, наприклад, саню. І ще я казав, що я на цьому мотоциклі з'їздив з Lifan в дальняк. Їздили ми з іншим блогером, якого звати Віталій, з каналу Мотохата Рок-н-рол. Отак от взяли, поїхали в Карпати. Я на одному мотоциклу, він на іншому, в основному він їздив на Tricker. Проїхали по 1000 десь 600-1800 кілометрів. Ну і крім того дальнячка, про який я вам раджу подивитися відосик, або тут, або в описі до цього відео. Прям шикарний, коротенький, про наші пригоди в дальнячку по Карпатах. Крім того, я на ньому наїздив зараз на тахометрі, чи як цей прибор називається, 3,5 тисячі кілометрів. І от десь 3 тисячі з них на ньому я реально проїздив в цьому році. Бо купили ми його минулого року, чисто от, щоб навесні, осінню, може навіть взимку їздити по якихось болотах, ну і не тільки. Заправляв я його не в основному навіть не на заправках, крім того дальничка, а для його заправки ми купили 30 літрів бензину. Частина його навіть зараз ще трошки стоїть у нас в гаражі, але більшість ми витратили на його заправочку. І ще, крім того, бензин ми витратили на ще один наш мотоцикл. Так, циферки. В тому прекрасному дальничку ми витратили на бензин 5743 гривні. Виходить, в сумі проїхали, ну, якщо так от рахувати, теж приблизно 3 літри, що один, що другий мотоцикл хавав, це 3750 кілометрів. Знову ж таки, плюс-мінус, бо по спідометру цих мотоциклів там швидкість, ну, і приблизно не <laughs> співпадає з реальними показниками GPS. А якщо говорити про сам трікерок, заправляв я його небагато, на заправочках я в нього залив 570 гривень, і це виходить 365 кілометрів, вроді всього. Але ж я казав, що насправді я купив для нього 30 літрів бензину, і з таким розходом це ще додаткові 1074 кілометри. От десь такі циферки у нас виходять.
Ну і наш четвертий мотоцикл МТ Дніпро, не знаю скільки, 10-11. Це мотоцикл, який коштує дешевше, ніж резина на Hayabusa. <laughs> Це мотоцикл, який ми зібрали за 10 тисяч гривень. І насправді на початку сезону ми виїхали на ньому, залили трошки, блін, буквально, ну, може літр він схавав, залили в нього там літрів 5 з тих 30 літрів, що ми витратили, що ми брали на Tricker. Ну і в ітозі він трошки проїхав, а потім у нього порвалося зчеплення. І я його десь кілометра два віз в руках в гараж і сказав, що більше я на тобі в цьому році кататися не буду. І витащили ми його тільки оце зараз, щоб ще трошки підремонтувати, щоб він так більше з нами не робив. Якось так. Тобто, насправді, на нього ми потратили, ну, 0, і все, що ми на нього потратили, можна взяти з тих 30 літрів Tricker. Шок, друзі. Щойно Аня натолкнула мене на таку мислю, думку, що, а давайте подумаємо, я витратив на Hayabusa 18 тисяч з копійками гривень. Багато це чи мало? 5 тисяч кілометрів, 18 тисяч гривень, на що? Якісь розваги, нахріна ти міг витратити їх там на щось, я не знаю. А тепер ми просто взяли і конвертували ці 18 тисяч гривень в бутилки пива. І виходить 18 тисяч поділити на, я не знаю, ну скільки зараз пиво коштує, бо я його особливо і не п'ю, 50 гривень. Ділимо на 50, це виходить 360. Це одна бутилка пива в день. А тепер давайте порівняємо. Одна бутилка пива в день або рік, ну, сезон, скажімо, в гарну погоду кататися, з'їздити в Карпати, з'їздити в декілька цікавих місць в районі Києва. Ну, ми їздили разів 5, мабуть, якщо не менше. А скільки ми вечорів, ночей не давали людям спати, про це ми зараз виріжемо. Їздили просто по місту після роботи, відпочиваючи, і отримували кайф. От саме тому я вибираю кататися на мотоциклі сезон і отримувати задоволення від цього, ніж бухати і отримувати задоволення від того. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях, <laughs> що ви вибираєте.
Ну, можна вибрати Lifan і пиво.
Чуєш, а на Lifan це буде в 2 рази більше кілометражу. Це буде 10 тисяч кілометрів.
Ну да. Так, отож.
Ага, або Lifan і пиво, да? <laughs>
Та ні, я шучу.
Ну і підбиваємо ітог, що у нас виходить в сумі. А в сумі у нас виходить, що за рік я витратив на бензин для того, щоб їздити на футбол, для того, щоб їздити по справах, на відпочинок, у село до тещі, на дачу ми їздили. Для того, щоб просто кайфувати ввечері на мотоциклі, на це все я витратив 80 тисяч 677 гривень і приблизно 70 копійочок. От такі точні цифри у нас вийшли.
Ці грошики, якщо рахувати, що бензин у нас коштував приблизно 52 гривні, в основному за таку ціну я його купав, так от це виходить 1547 літрів. Офігеть, 1,5 тонни бензину і солярки, ну якщо в собі взяти, я витратив в цьому році. І ще це виходить 20 тисяч 53 кілометри. Це кілометраж, який я проїхав на всій своїй техніці. Знову ж таки, повертаємося до розмови багато це чи мало. Виходить, що це приблизно стільки ж, скільки проїжджає звичайна людина за рік. Тобто, подумайте, друзі, скільки ви витрачаєте грошиків на бензин, скільки ви витрачаєте, ще порахуйте, на всяку іншу хрінь, яку б ви могли витратити на щось, більш емоційно корисне. Закругляємось, і нам залишилося зробити ще всього-навсього одну річ. Прикинь, ми з тобою заправилися, і в мене додалося ще, майже 300 гривень. Я <laughs> щось не Ну, я просто, ви бачите, я не розумію, звідки це береться. А тепер я побачив, дивись. Тобто зараз у мене на балансі вже не 2400 з чимось, а 2700. А чому це? Тому що я залив пульс, і за літр пульса, як виявилося, ОККО дає 3 гривні. Тобто залив 86 гривень, це типу більше ніж 250 гривень мені крапнуло бонусу. Ну і ви бачите, там за звичайний 95-й 2 гривні, за газ 1. От, коротше, виходить, що звідси, точніше, у мене на бонусній картці так багато грошей. Не подумайте, що це реклама ОККО, просто у мене зручно, що ця заправочка розташована біля будинку, я там 80% заправляю всю свою техніку на цій заправочці. Якось так. Ну що, друзі, і як висновок, ми зараз з вами відправимо оці грошики, які в мене є на картці, на благодійність. Я думаю, що тому це відео заслуговує не лайкосик, по-перше, а по-друге, я думаю, що якщо я можу, то і ви можете робити так само, тому що це зараз дуже важливо. І як пише Монобанк, до речі, я ще тут почекай, що в минулому 23-му році зріс не тільки там, типу, середня вартість одного донату, а донати в порівнянні з 22-м зросли втричі. Тобто, тільки ми з вами, коротше, можемо цю херню орківську з нашої країни вигнати, тому давайте це робимо разом. Я зазвичай доначу на якісь збори, в основному там на «Повернись живим», чи якісь ще дрони, все таке. Ми знаємо, що це все допомагає нам якомога більше орків знищити. Але зараз фішка нам пропонує на благодійність. Що зробити? Давайте перейдемо от сюди, там де всі, яке благодійність. Так, воно нам пропонує відправити на протезування, Зігріємо захисників, відбудова житла в Гостомельській громаді і тактична медицина. Я знаю, що багато дуже наших хлопців повертаються з війни з якимись травмами, і тому дуже хочу відправити ці грошики на протезування. Як це зробити? Як це зробити? Зробити внесок, переказати всі доступні бали, відобразити ім'я, ну хай буде ім'я, прізвище. Бачу, там хтось щось відправив. Я прям всі грошики туди і відправлю. Підтримати. Підтримати. Тож, друзі, якщо ви зараз не на фронті, не на нулі захищаєте нашу батьківщину, то ви можете допомогти тим, хто зараз знаходиться там, от таким способом, як я. Або якісь ваші бали задонатити, або реально ваші грошики задонатити на якісь там дрони, на все, що тільки можна. Разом переможемо. Слава Україні! І давайте до наступного відосика.
Героям слава!
Да, поїхали, холодно.
Проиграли последние штаны, да? <laughs>